Прийшла посилочка, як я вчора й казав. Це прийшов контролер на мій електровелосипед. Зараз ми глянемо і будемо ставити. Так, у нас розпаковочка. Запакований хорошо. Я заказав точно такий же, як і в мене був. Вот він. Новьё. 48-64 вольта. Синусний плюс-мінус. Зараз ми тут відпаяємо, поки цей буде на ремонті. Відпаяємо ці проводки на акумулятор. От. Припаяємо сюди. І все. І буде ляля. І провіримо ще ручку газу. Може, щось з ручкою газу случилося, що вона мені спалила 5 вольт. Так, новий контролер стоїть, припаяли тут. Припаяли. Цей раз вже припаяли три фази на мотор. Бо на прошлому вони були в мене закручені. І провіримо зараз ручку газу. 5 вольт ми візьмемо з цього блока мого повербанка. От, провода у нас газові, вот. Я їх тут даже підписав так ізолентою. Значить, червоний плюс, чорний мінус, а цей выход. Підключаємо їх сюди. Підключили ми, значить, чорний це общий на мінус і на плюс на щуп. Так, де у нас? Опять нема контакта. Заскочило. Не можна шевелить ніяк. Так. От тепер напруга. В принципі, ручка робоча, раз вже сигнал йде. Даємо газу трохи. Більше, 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 більше. Плавно.
4, 29, 4,3. Це повний газ. Так що ручка все нормально працює. А чому я за ручку подумав? Тому що я її тут трошечки відбив, поставив біля магазину, і вона мені оця верхушка відбилася, не наводиться різкость. Оце вверх відлетів, прийшлося розбирати, і отут видно, да, клеєм припаяв, тому що вибило оце мені там кріплення, воно отак надівалося, ручка нерозборна сама. Її розібрати невозможно, тут пружина десь злетіла. Я її еле поставив на місце, от, щоб вона верталася назад. Тобто ручку розібрати невозможно. Тому що отут внутрі є такі пластикові защёлки, і ці защёлки не знімаються. Їх, якщо тільки виламати, більше не по-другому ніяк. Але вийшло якось поремонтувати, ще може трохи поїздить. Якщо я ще от її не доб'ю, прийдеться купляти другу. Але думаю, що аби не бити, не стукати отут. Ручку ставив на опору, там зверху перекладина, ручка сповзає, і тією перекладиною мені таку хресь, і це вже висить. Все, тут на нього три провода йде, і все вилетіло. Третій провод, я навіть не знаю, це тут же ж контроль, як тут переключалося ще мене, типа скоростя я не знаю. Бо тут общий, плюс, і один провод іде. Ну, така своєобразна обманка. Один провод іде, він виходить сюди. Оцей. Це провод на датчик Холла, на любий цепляється. І там в настройках вводиться количество магнітів. От, потім якийсь там ще коефіцієнт. Очень трудно попасти, щоб він правильно скорость показував. Робить скорость і одометр. А далі там, що там є передачі переключать, там ще воно, я думаю, не працює. Як може по трьом проводам, ну, типа переключатися передачі і тому подобне. Ну, це я нюанси, я, звісно, ту плату не розбирав, може там проводів деяких нема, проводків. Так що так, ставимо контролер.
І будемо випробувати. Перед підключенням нового контролера вирішив я провірити ручку. Ручка нормально. Тепер вирішив я провірити датчики Холла. І мене ще удивило то, що датчики Холла не працюють. Щось з ними сталося. Точніше, не з датчиками Холла. Я думаю, що замкнули десь плюс-мінусом, а той мені 5 вольт і спалило. От. Того, що я ж кажу, якраз я їхав, в ямку скочив, ну, якби воно так дьорнулося. От. І ще проїхав трохи, і все, і він став. Так що там, скоріше всього, лінійний стабілізатор поміняємо і буде все працювати. Він не працює. На даний момент датчики Холла не працюють. Вот в чому вопрос. Так що далі підключаємо. Я вже не вспію зробити, обратно мені треба колесо розбирати. Це повний трендець. От. Тому неділю будемо їздити без датчиків Холла. Звісно, ми їх там підключимо, все, але тут ми їх на розйоми підключати не будемо. От. Щоб не допалити, хоча зараз в даний момент, ну, ніякого короткого нема. Так далі 5 вольт повністю якби йде, нагрузки нема, виходу нема. Тобто там щось вже мотори відгоріли. Я вже думаю, може отам, де провода перетерлись від вібрації чи що. Якось так. Так, зібрав, змотав, підключив, все працює, все робить, кроме датчиків Холла. Датчики Холла отут відключені. Чекаємо на слідуючу виходні, на слідуючу суботу. Тоді будемо знову розбирати колесо. Як воно мені подобається, блін. І що случилося, що не так. Треба дивитися. Це є більш за все 99%, що датчики Холла переднього колеса, десь там провода замкнули і спалили контролер, лінійний стабілізатор на 5 вольт. Але більше шансів то, що поремонтую там той стабілізатор, поміняю стабілізатор і буде він працювати, буде НЗ запасний.
Неприступний запас. Хай лежить, може, пригодиться. Теж електрика. Всяке буває. Підписуйтесь на канал. Лайки, дизлайки, все, що хочете. І коментуйте.